Цей день настав на каналі Clipysh сім. Цей чемпіонат пройшов швидко і незамітно. А сьогодні ми дізнаємося, хто стане чемпіоном мого четвертого чемпіонату. І ми всі надіємося, що битва буде напряжною, чи не так? Добре, а взагалі пригадаю про існування телеграм-каналу. Але, як я говорив, загадки не буде. Ви просто підпишіться, аби дізнатися раніше про команди до п'ятого чемпіонату. Але я думаю, що всім байдуже. А от не байдуже, хто створив це прев'ю. Ну, я сам зробив це прев'ю. Ну, типу, сам для себе, дизайнер. Добре, досить про себе говорити, оскільки у нас битва рівнів з гри Geometry Dash, іменно Shiver і Nantendo. Приступає збірка Shiver за авторством Shiver Жорсткої. І перший раунд від попереднього фіналу не змінився. І напевно це логічно, оскільки раунд реально нормальний, ну і він перевіряє шкоду, а не стан. Тому вся сила у прямій шкоді, як у умовних вісім столів краще, ніж казіно. У цій ситуації не про них, а про Shiver, яка базується на міцному бар'єру Батупа і стані яблука. Ну і електрогорох, який омега крутий. А ви подивіться, робоконуси ветерани якось швидко з'їдають бар'єри. Я взагалі-то думав, що вони будуть їсти один бар'єр цілу вічність. Але, як видимо, зомбі поки що з сильних утрат не переживають. Таке відчуття, що стіна Батупа їм як якийсь китайський прикол з Аліекспресу. Але якщо серйозно, то команда має середню шкоду. Але вся сила команди у відштовхуванні і міцності зі станом. Коротше так, а я ще досі говорю, а команда затягнула так добре раунд, а Батуп уже розтратив усі свої бар'єри, але самі зомбі ще якось живі. І тепер є загроза, що конуси з Armor чотири з'їдять падуб, і вони то як-не-як просуваються. Тому тепер все не так смішно, як це було у попередніх колах. А робоконуси ветерани взагалі збираються розвалюватись. Все ж таки це всього лиш три штуки зілля міцності, але не більше. І реально, вони з'їли б падуб. Але яблуко, може, з електрогорохом зможуть докінчити справу. Але у мене на це є сумніви. І то залізобетонні. Приступає збірка Nantendo за авторством Савелій Хватченко. І якщо для Шівера цей раунд це сізіфова праця, то для Nantendo це легкі три бала. Неочікувано, у нас зразу лідер.
Лідер це добре, а от розгром це не добре. Але що я зразу про розгром? У нас тут раунд на швидке приближення, де я додав кардіогенерала. Звісно, це для умовної метальниці буде бідою, але тут не метальниця, а електрогорох з яблуком і батуб, але все ж таки найбільшою загрозою є імпи, які не тільки міцні, а й швидкі. Тобто тут точно нічого доброго чекати не варто. Тому яблуко і електрогорох мають пошвидше убити циркових імпів, поки вони лиха не наробили. Але сказати це просто, а от зробити це реально складно. Може, й навіть я і переборщив зі складеністю для фіналу, але для фіналу це може бути. Циркові імпи уже втратили свою броню, але це їм не заважає швидко пересуватися. А імпи уже гризуть падуб, і невже команда втратить бал, але імпів уже добили яблуко з електрогорохом. Проте, чи зможуть вони зберегти падуб, якого гризе відроголовий? Так, падуб вижив, а останній зомбі, який прилетів з вази, був простим без броні. А тепер життя біль для команди Nintendo. Тепер вони відбиваються від великої кількості зомбі. Так що чарівний горіх подумала, що може знищити балісту, але балісті цілком байдуже на це. Примула, як завжди, утягне трьох зомбі, і на цьому це все, що вона зробить, лишаючи решту зондрі чарівному горіху і тростині. Зато чарівний горіх убила головну небезпеку циркового імпа. Що ж, а тепер Shiver набирає три бала, зрівнюючи при цьому рахунок. А тепер раунд з стельними зомбі, і він теж не змінився від попереднього фіналу. І раунд, як завжди, легонький, оскільки я толком не знаю, як ускладнити цей раунд. Я думаю, що ви теж не знаєте. Ну, а Shiver до цього раунду готова майже ідеально. Лишилися центуріони, але я перемотаю, щоб не затягувати і так двадцятишестихвилинний відос. А тепер команда Nintendo, яка знову може видихнути, оскільки із зомбі я вирішив не робити солянку. А так, команда знову спідранить раунди. А обидві збірки набирають по три бала. Раунд з відбиваючими зомбі, і ви запитаєте, з якого переляку я добавив раунд, де блазні все одно зможуть відбити від сили яблуко. Але для кількості раундів нехай буде. Та й просто нехай збірки перепочинуть від попередніх складених раундів. А ми видимо, що для команди Shiver цей раунд як рівень Autoplay Area. А тепер спідран по раунду з відбиваючими зомбі. Поїхали!
Що ж, получайте збірки халявні три бала. Ідемо далі. Раунд на перевірку присутності міцної рослини, і цей раунд просто безпощадний для передніх рослин. І для команди Shiver є одна проблемка. Батуб не може відштовхнути лускунчика, так ще падуба погриз читач газети і робоконус ветеран, тому боротьба за існування між лускунчиком і Батупом. Але не марно є стан яблука, завдяки якого Батуб получає часу заколоти лускунчика, а зомбі з газетою і робоконус швидко з'їдають бар'єри падуба. Невже з прокачкою бар'єри не мега міцні, як я думав? Але зараз уся команда просто виживає за рахунок міцності падуба. І читач утрачає свою газету, і він може натворити щось, а уже не може, він просто спопилився, а от робоконус ще як може. Тому давайте, електрогорох і яблуко, збережіть свого товариша, прошу вас. Ну реально, прошу. І все ж робоконус розвалився. А тепер команда Nintendo. І в принципі команда має ваншот атаку. І шо? Неочікувано читач з'їв примулу. Неуже, неуже так станеться. І реально, команда претендує всього ж на один бал. Команда Shiver виходить у лідери. Раунд на знищення заданої рослини, і тут для команди Shiver знову батуп як ніколи буде необхідним. Хоча бар'єр може й стати причиною утрати балів, але я можу кинути бар'єр на фланги. Проте я не буду так робити, оскільки ще скажуть, що щось нечесно. Ще й ми видимо, що мехафутболіст то толком не може пройти і крок. Сісадмін тут не буде проблемою, так що він кинув свій пристрій не туди, куди треба. Проте все одно батуп у будь-якому випадку переживе удар. А тепер розвалюха футболіст буде повільно просуватися, оскільки увага вся на нього. І так, футболіст розвалився. Чесно кажучи, битва виходить двохсторонньою, оскільки Shiver затягує раунди, а Nintendo спідранить раунди, як і зараз. А обидві збірки знову набирають по три бала. А тепер антистан. І для команди Shiver цей раунд не із приємних, тому що Патуб тут в принципі не може нічим допомогти команді, тому Яблуко і Електрогорох дуо цей раунд. Але чи точно дуо? Все ж головна проблема – це зомбоні, і команда то має слабку шкоду, навіть на десятому рівні. А зомбоні то під панкджемом уже проїхав велику відстань, але чи зможе себе яблуко зберегти? Зомбоні задавив яблуко, але електрогорох то зміг добити цю розвалюху, проте лускунчикам то байдуже.
А тепер Nantendo. І команда працює строго. Хамелеліс атакує зомбоні, Примула атакує лускунчиків. Такою командною роботою можна і успіху добитися. І Примула зачищає, а чарівний горіх доламує машину. Що ж, а Nantendo перехоплює свою ініціативу, все ж битва реально цікава, хоча мені казали, що буде розгром. Раунд оборони назад і кількість зомбі я не змінив, оскільки просто ідей нема. Тому просто підвищив міцність та й просто перевіряє захист назад, значить норм. А команда Shiver готова до цього раунда на ідеально, завдяки падуба. Тому так, прилетівший зомбі просто уперся, і тепер його просто доколить падуб. Або, у гіршому випадку, він з'їсть падуб. А взагалі, листи падуба треба використовувати розумно так, щоб не прийшлось перегравати раунд. А видимо, що птеродактиль щось не спішить закидувати зомбі за спину команди. Оце я називаю користь. А все ж, щоб падуб не з'їли, бар'єр я все ж таки кину. І зомбі майже доїли падуб, але майже не рахується. Тепер команда Nantendo, яка покаже той самий результат, що й у попередніх колах. Просто Примула з чарівним горіхом приберуть центральних зондрі, а ще горіх успіла трансфігурувати проспектора, а один проспектор і зразу скрізь землю провалився. Що ж, знову команди набирають по три бала. Тепер раунд стана, і тепер замість центуріонів будуть мисливці, ну а бумбоксери, як завжди, на краю. А щодо команди, то Батуб просто корисна рослина для раунда стана. Але неочікувано так співпало, що мисливець кинув сніжку у момент і Батуб заморозився, і тепер мінус основа збірки. Неочікувано, але може команда доб'є чарівника і мисливців, але чарівник уже замахує і зачаровує Теслика. Неочікувані нуль балів. Знову ж таки зомбі всього ж три штуки, але тільки бумбоксери успівають дати часу чарівникові натворити всяких прикростей. Зато я знаю, як тільки музика виключиться, так зразу чарівний горіх перетворить чаклуна на грибочок. Що ж, а Shiver щось не виправдовує себе як фаворита. Раунд з флангами, і тут прекрасна комбінація падуба і яблука, просто безпощадна у відношенні до зомбі. Ну ось, зомбі Armor чотири не можуть доїсти бар'єр Батуба, оскільки яблуко просто не дає їм це зробити. А взагалі це щось схоже на тигр плюс стан, але тільки тигр то не може просто так атакувати фланги, поки Батуб ще й як може. Тому просто дивимося, як зондрі пробують з'їсти бар'єр.
А для команди Nantendo я ніби підіграю, оскільки раунд для Nantendo є найпростішим фланговим раундом, а точніше чарівний горіх сало. Що ж, команди не хочуть підняти відрив. А тепер раунд сплеш фланги, де такі рослини, як тіньова метальниця, будуть корисними. Ну, а для команди Shiver тут усі будуть дуже корисними, оскільки всі у команді можуть атакувати фланги. Але тільки зомбі то немало, тому просто дивимось на цей екшен. І можу сказати, що ситуація у команди під контролем. Лиш би імпову гармату прикінчити, але це вже не сильна проблема. А ми видимо, що дискозондрі для команди не проблема, що в принципі і не дивно. А тепер швидко доламати гармати, і яблуко з електрогорохом доламують гармати. І лишився дискотрон, який уже толком нічого не може зробити. Тим більше у Батупа є ще один бар'єр. І знову біда для команди настала. Так, знову ж таки багато зомбі, а Д П С у Nantendo просто імба. Так що димогриби нічого не зможуть зробити через те, що їх просто з'їдають. Тому команда не мала шансів. А команда Shiver зменшує відрив. Чи не прекрасна ця битва? Музична пауза. У прямому сенсі.
Знову збірки набирають по три бала. А тепер раунд з таранами, і тут мені бажано не тупити за Батуп. Зекорпа Батуп зупинив, також Батуп зупинив бика ветерана, але футболіст може добігти, але Батуп зупиняє цю загрозу теж. І вже загроз нема, але тільки не у фіналі, де бик уже розганяється і ударяється в Батуп, але Батупу було якось похвіг на бика. А тепер швидка команда Nintendo, де перші тарани команда швидко зупинила. А Примула у цей час затягує Зекорпа, але бик напослідок успів відібрати в команди бал. Все ж є щось швидше за команду Nintendo. А рахунок зрівнявся. Раунд з крижаними брилами і штовхачем, і команда знову ж таки Батуп тут нічого не зможе утіяти. Брилам байдуже на бар'єри, тому знову електрогорох з яблуком мають щось робити. Але брили просуваються досить швидко, і невже Батупу кранти? І реально, проте більша проблема те, що дуо розбило тільки ще одну брилу. Проте можна пройти цей раунд простіше, якщо Теслик доб'є штовхача брил, але мисливці можуть просто з'їсти або заморозити яблуко, і невже яблуку кранти? І так, знову команда потерпіла поразку. Але радіти збірці Nintendo не варто, оскільки ніхто не підходить проти крижаних брил. Тому так, мінус Примула, зараз буде мінус тростина, але як тільки штовхач підійшов надто близько, тоді чарівний горіх миттєво зачаровує громилу. Що ж, знову Nintendo бере лідерство. Раунд карусель, де потрібно майже всі скіли, включаючи від флангів і оборони назад, завершуючи міцною рослиною на передовій, тобто так, все буде корисним тут. А так, поки що Робоконус ветеран і читач газети ветеран поки що собі спокійно на крайніх лініях тусуються і могли б далі тусуватись. Але ні, зараз вони наткнуться на пружинистого боба, і тоді буде Батупу сюрприз. І в принципі я міг би вже атакувати Батупом, але поки що не буду, тому що ось газетчик прилітає, але бар'єр відкидує газетчика аж у Татарстан.
А тут Робоконус прилетів і новий бар'єр Батупа, але газетчик знову на флангу, але може їх удасться добити, і у команди шанси якісь є. А ось читач втратив газету, але він толком не може просуватися, і його добиває яблуко, і вершається Робоконус. І тепер схожа ситуація з п'ятим раундом, де теж Робоконус був впритик, і може команда доб'є його теж. І все ж таки Робоконус теж нічого не зміг добитись. І знову ж таки, для команди Nantendo не більше чотирьох зондрі – це не проблема, в тому числі і цей раунд. Обидві збірки справились. Раунд на баланс команди. І міняти його я не став, оскільки все одно із фіналістів не справилися з цим раундом ніхто, на п'ятому рівні тим більше. Тому, може, на десятому вони зможуть. І не забуваємо, що головною загрозою все ще залишається читач газети, який може просто в сало з'їсти всю збірку. А ось газетчик уже загубив газету, і він то біжить, він уже їсть яблуко, але електрогорох добиває цю біду. І головне те, що решта зондрі для Теслика це не проблема. Тобто так, на десятому рівні ця команда може щось тут. Головне питання для команди Nantendo. Чи зможе Тростина з прокачкою добити щитоносців? Примула основних зомбі убиває, лишаючи Тростині два щитоносця. І чи зможе Тростина справитись із цими щитоносцями? І видимо, що базовий щитоносець все ж не пережив Тростину. І лишається один щитоносець, чи не підведе ту команду Тростина. І зомбі уже підійшов впритик до Тростини, і невже команда не справиться? І так, знову ж таки нуль балів. Що ж, а Shiver перехоплює ініціативу. Лишається всього лиш три раунда, а відрив всього лиш у півбала. Але лідерство тут так просто не вдасться зберегти, оскільки один кидок вудочки у рибалки і батуп відправляється купатися. І тепер електрогорох з яблуком, сало проти рибака з серферами. І в принципі, серферів команда може вбити, але рибак просто утопив яблуко. Тому так. А взагалі, що тут так? Зараз дуель Теслика і рибака, тому хто кого.
І переможцем вийшов Теслик. А тепер команда Nantendo, для якої цей раунд не сильна проблема, оскільки чарівний горіх просто зразу потопила рибалку, але серфери уже пливуть. А хоча ні, уже не пливуть, Примула їх утягне, а головне те, що з дошками ніяких приколів не буде. Просто запекле протистояння, а Nantendo уже який раз вертає собі лідерство. Інтрига просто на висоті, і раунд з Гаргантюа має теж значення. Проте ускладнювати я раунд сильно не став, оскільки обидві збірки не змогли справитися з гаргами. Тому, так, тим більше я хочу, щоб команди круто виступали, а не програвали раз за разом. Ну а щодо самого раунда, то довго коментувати не буду, краще промовчу. Команда Shiver знову вертає собі лідерство. І головне те, що інтрига дуже навіть жива. Спам центуріонів буде приступати команда Shiver, оскільки чи зможе збірка справитися зі спамом. І знову ж таки, раунд затягнеться, тому все буду коментувати рідко.
У Батупа бар'єри скінчились, а зомбі ще досі таки мають багато хп, і вони можуть швидко зжерти Батуп. І головне те, що центуріони можуть піти на більше. У них же багато ще здоров'я лишилось, а електрогорохостріл так сильно не продамажив їх. А як видимо, команду просто з'їли. Все ж навіть спам центуріонів не всім під силу. А взагалі, що я кажу? Раніше навіть на сьомому рівні команди справлялися зі спамом центуріонів, а зараз команди щось не дуже сильно і справляються проти спаму. В тому числі і Nantendo, для якої це взагалі фаталіті, оскільки димогриб, заспавнений чарівним горіхом, не успіває толком нанести шкоди. Примула утягне всього лиш трьох зомбі, і на цьому все. Тому так, така реальність. А значить, у спамі все було очевидно. Nantendo не змогла б у будь-якому випадку перехопити лідерство. І фінальний рахунок тридцять вісім з половиною на тридцять сім у вигоду команди Shiver. І ось, представляю вам чемпіона мого четвертого чемпіонату Clipysh сім. Це запекле протистояння, напевно, найкраще з усіх, яке було, просто щоб розуміти, що попередні фінали були розгромними. А от ця битва була реально цікавою, тому я хочу похвалити обох авторів цих збірок, які зібрали такі сильні команди. А так, вітаю Shiver Шосткої з чемпіонством. Ти і твоя збірка це заслужили, а от Савелій Гладченко, ти не розчаровуйся. Все ж таки твоя збірка показала майже такий самий титанічний виступ, тому я задоволений. Але я мушу подякувати всім, хто поучаствував у моєму чемпіонаті, оскільки без вас, авторів, не було б таких прекрасних збірок. А тепер віддільна подяка Ковальтротоп за допомогу з загадкою і голосування, Чокопая і Дека за розробку терліста і раундів, Пекельного плеєра, завдяки якого на мене підписалося багато людей на телеграм-канал, і Гліч Метеора за прекрасні прев'ю. Тому так, четвертий чемпіонат завершений. А це значить, що скоро буде п'ятий чемпіонат. А так, це все, що я хотів сказати. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.